Як і обіцяли, ми почали наводити лад з незаконно встановленими газовими заправками. Ситуація наступна. На сьогодні у місті Києві існує понад двісті незаконно встановлених газових заправок. У них нема жодних документів, і в тому числі і дозволів Державного комітету України з нагляду за охороною праці. Ми не знаємо, в якому технічному стані перебувають ці заправки та наскільки підготовлений їх персонал. Виходячи з цього, ми розцінюємо їх як потенційно небезпечні об'єкти. І щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, розпочали примусовий демонтаж таких об'єктів. Бо не секрет, що розміщення газових заправок у місті Києві перетворилось на відверте хамство. Вони розташовані всюди, під лініями електропередач, у зонах житлових будинків. Наприклад, на вулиці Азербайджанській поблизу будинків знаходяться чотири газові заправки. Контрольна комісія Київради з питань перевірки діяльності А З С ухвалила список з перших чотирнадцяти заправок, які підлягають знесенню. У ніч з п'ятниці на суботу були виконані роботи з демонтажу двох заправок на вулиці Саперно-Слобідській у Голосіївському районі. Всі роботи проводились департаментом благоустрою, також були присутні члени депутатської комісії. Роботи відбувались без ексцесів. Крім того, сьогодні власники саме демонтують заправки біля Шулявського шляхопроводу. Управління з питань надзвичайних ситуацій надає групу рятувальників і пожежний розрахунок для безпеки таких робіт. Хочу підкреслити, ми демонструємо, що місто готове втручатись та навести лад, якщо підприємці нехтують вимогами, визначеними державою та безпекою киян, коли розміщують потенційно небезпечні об'єкти, де захочуть. Такого не буде. Сьогодні безпека в столиці – це один із головних пріоритетів. Для підприємців зазначу. Вимогами щодо розміщення газових заправок займається Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка визначає місце і розташування. Щоб відкрити газову заправку, потрібно звернутися до цієї інспекції за дозволом. Крім цього, потрібно зібрати пакет документів, необхідний для такої діяльності. Тому, якщо заправка знаходиться в дозволеному місці, але не має усіх необхідних документів, вона не має права вести діяльність. Все повинно відбуватись виключно в правовому полі.